Вітаємо на частоті 106,7. З вами ТРК "Лозова". В студії працює Анна Білінкова. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 14 березня. І на початку випуску новин скорботна звістка. В Лозовій в останню путь провели захисника України Євгена Дігтяра. Старший навідник військової частини А0536 загинув поблизу населеного пункту Водяне 5 березня. Життя лозівчанина обірвав ворожий артилерійський обстріл. Євгену було 33 роки. Він до останнього був вірним народу України. Вічна пам'ять та шана герою, співчуття рідним та близьким. У Лозовій, Домасі та Панютиному 13 березня мають увімкнути вуличне освітлення. Про це повідомив директор КП «Екосан» Володимир Селезньов. За його словами, вуличне освітлення вмикатимуть о 18:30, вимикатимуть о 21:00. Напередодні працівники «Екосану» перевіряли електромережі, замінювали лампочки, усували несправності. Також Володимир Селезньов додав, що відразу ввімкнути по всій громаді освітлення буде важко, бо більше року воно не було задіяно, тож наразі комунальники мають велику кількість коротких замикань. В першу чергу будуть налагоджувати вуличне освітлення в Лозовій, потім Домасі, Панютиному, Краснопавлівці, Орільці і далі по старостинським округам. Мешканців просять при виникненні проблем з вуличним освітленням телефонувати на підприємство та сповіщати. Лозівські тепловики отримали потужний генератор. Голова громади Сергій Зеленський каже, що саме таких бракує, меншими майже забезпечені. Міський голова також додав, що генератори передбачені для надзвичайних випадків, коли тривалий час немає електроенергії, щоб не розморозити тепломережі та погодинно подавати воду. Організувати повноцінну роботу усіх мереж на одних генераторах складно. Витрати палива теж значні, потрібно більше 10 тонн на добу. Дякуючи енергетикам та тепловикам, цей надскладний опалювальний сезон пройшли без масштабних наслідків. Далі легше, адже вже весна. Подякував за підтримку очільник громади Товариству Червоного Хреста України. У Лозівському реабілітаційному центрі для собак та котів встановила нові вікна. Справа в тому, що влітку приміщення, яке вже майже 4 роки громадська організація «Маємо право 2» використовує як пункт стерилізації тварин, опинилося в епіцентрі ракетного обстрілу. В приміщенні на той час утримувалося близько 15 тварин. Вибухом вибило вікна, частина котів розбіглася, їх так і не знайшли. Інші отримали стрес, але вижили. Все літо і осінь приміщення було без вікон. На зиму вибиті шибки волонтери забили дошками. І днями за сприянням Лозівського міського голови та директора КП «Жук» в реабілітаційному центрі встановили нові вікна.
Лозівчанки отримали подяку від начальника головного управління розвідки Міноборони України генерал-майора Кирила Буданова. Директорка та співзасновниця благодійного фонду «Добра дія зброя сильних» Марія Городничук і співзасновниця цього фонду Оксана Добровінська поділилися відзнаками в соцмережах. Дівчата наголосили на тому, що це спільна заслуга, і подякували всім причетним до неї. В подяці від головного розвідника країни вказано, що він дякує Марині та Оксані за допомогу у справі захисту української держави, за сприяння та співпрацю в наданні допомоги українській армії, активну громадянську позицію у боротьбі за незалежність країни. Тож вітаємо Марину Городничук, Оксану Добровінську та всю команду фонду «Добра дія зброя сильних» із заслуженою відзнакою. І до новин Харківщини. Мешканці Харкова звернулися до міського голови Ігоря Терехова з проханням відкрити дитячі садки у місті. Відповідна петиція опублікована на сайті Харківської міської ради. Батьки пояснюють, що відсутність можливості відвідувати дитячі садки негативно впливає на розвиток дітей, порушує закон про дошкільну освіту, в якому йдеться про права дитини на здобуття дошкільної освіти, її фізичний, розумовий і духовний розвиток, соціальну адаптацію та готовність продовжувати освіту. Автори петиції просять відкривати садочки, аби батьки могли працювати та забезпечувати фінансово свої родини. За їхніми даними, приватні дитсадки в місті вже відкрилися. При цьому автори кажуть про першочергове значення питання безпеки і акцентують на необхідності закріпити не лише на словах зобов'язання батьків брати на себе відповідальність за рішення про відвідування дитиною дитсадка. Нагадаємо, електронну петицію харківський міський голова розгляне, якщо вона набере 5 тисяч підписів громадян протягом 3 місяців із дня опублікування. Членам злочинного угруповання, які грабували харків'ян під виглядом правоохоронців, оголошено підозри за статтею «Бандитизм». Оперативникам Служби безпеки вдалося зібрати беззаперечні докази, щоб оголосити підозри усім активним учасникам знешкодженого у минулому році злочинного угруповання. В СБУ кажуть, що правоохоронці зазвичай дуже рідко застосовують на практиці цю кримінальну статтю через виняткову складність доказування її головної кваліфікуючої ознаки – мети створення банди, вчинення нападів. Однак цього разу слідство довело, що учасники банди вчиняли збройні нальоти на оселі громадян та вибивали з них гроші та інші цінні речі, залякували людей зброєю, застосовували до них насильство та погрози фізичної розправи. При цьому до кожного нападу члени банди ретельно готувалися, розробляли плани, дізнавалися про статки жертв, вели спостереження, аби вивчити розпорядок дня жертв, визначити сприятливий час для нападу, потім замітали сліди злочинів. Організатором банди був 45-річний харків'янин, який у минулому працював в органах міліції. Серед членів були раніше засуджені, в тому числі за умисне вбивство. Вчиняли напади у військовій формі та з нашивками правоохоронних органів України, використовували зброю, яка на початку війни видавалася добровольчим підрозділам для відсічі збройної агресії Росії. Наразі усі восьмеро підозрюваних перебувають під вартою.
Це була остання новина на сьогодні. Ми нагадуємо, що всі події з життя громади ви можете почути щодня на частоті 106,7 або на YouTube-каналі ТРК "Лозова". Бажаємо вам мирного неба і тільки добрих новин. Почуємось.